Здоров! Перш ніж почнемо, хочу подякувати вам за підтримку і фідбек. Також хочу нагадати, що я потрошку повертаюся до стрімів на Твічі, де зараз граю в New World, V-Rising, Лігу Легенд, Teamfight Tactics. Спілкуюсь з глядачами і просто розважаюсь. Тож запрошую вас на свій Twitch і поїхали по темі. одинадцятого червня пройшов черговий пі сі Gaming Show, де показали пару проєктів, за якими я слідкую. Dune Awakening, про яку ми поговоримо трошки згодом, і Pax Dei. Не сказав би, що виступ Mainframe Studios мене вразив, по суті нічого нового не показали. Так чого ж тоді я роблю відео, спитаєте ви? А того, що тринадцятого червня у своєму Діскорді розробники Pax Dei виклали серію доволі детальних відповідей на питання щодо створення світу. Сподіваюсь, вам сподобається, бо мені залетіло як гарячі бабусині пиріжечки. Спершу нам розповіли, що наразі в світі Pax Dei є чотири основні регіони – Галія, Готія, Іберія і Анатолія, і чотири проміжні – Туле, Карпатія, Геліос і Атлантіс. І на релізі нас чекатиме лише один з них – це Галія, створення якого було натхненно південним заходом Франції. Розмір нашого ігрового майданчика на релізі планується приблизно в сто п'ятдесят кілометрів квадратних. Звісно, це ще не точно, і це буде залежати від технічних складових, так само як і від можливості наповнити цей простір контентом. Тож можливі як зменшення розмірів, так і збільшення, хоча зменшення більш вірогідно. Регіони розташовані та засновані на так званих місцях сили і названі на честь стародавніх королівств. Але також розробники натякають, що гра не обмежена лише чотирма регіонами. Те, що знаходиться поза їх межами, досі не досліджено. Таким чином, розробники залишають для себе місце для створення нового контенту, експансій на багато років вперед. Далі підтвердилось доволі багато з того, про що я розповідав в минулих відео, тож швиденько тезисно пробіжимося, так би мовити, освіжити пам'ять. Усі зони і ресурси, і підземелля, і взагалі контент буде актуальним на всіх етапах гри. Збирати можна буде усе – дерева, квіти, гриби, каміння, руду, і все воно буде потрібно для крафту. Рівнів у персонажа в грі як такого не буде, класів також не буде. Ти зможеш поринути у будь-який контент, який захочеш, навіть якщо ти тільки но перший раз залогінився в гру. Актуальність крафту, ресурсів, броні, зброї, будівництва зумовлена тим, що в грі буде система деградації всього. Тож, хочеш ти або ні, з часом все одно доведеться купляти або робити нові чоботи, і меч, і ремонт у хаті. П В П в грі буде, але вони знову подробиць не розголошують. Також як і система караванів, і перевезення вантажу з місця на місце, і телепортація. Але щодо телепортації сказали, що це буде без фанатизму. Телепортувати великі вантажі з собою не вийде. Зміна дня і ночі, також зміна погоди, і дощ, і туман, і сонечко, все буде. З нового додали, що все у світі буде мати свій сенс. Навіть фази місяця.
Так, наприклад, деякі зілля можна буде створити лише коли місяць у повній. Саме погода в основному лише для атмосфери і настрою, і не впливатиме на флору і фауну в світі. Але натякнули, що з погодою не все так просто, хоча дізнатись, що саме нам доведеться вже самим і лиш на релізі. Ох уж ці інтригани. Що стосовно розподілу регіонів, в принципі, як і раніше, але показали більш детально. Як ви можете бачити на скріншоті, нам показали одну провінцію регіону, який матиме в собі шість домашніх провінцій. Раніше я їх називав батьківщинами. В цих домашніх провінціях можна буде відносно безпечно будуватись, жити, розважатись, а залишки територій, що не належать до домашніх провінцій, будуть пвп-зоною, без можливості увімкнути або вимкнути пвп. У цій зоні пвп буде увімкнене завжди, тож подорож між союзними домашніми провінціями може бути доволі небезпечною. Так що ж відрізняє цей світ від інших? Перш за все, pax dei створюється, щоб гравці відчули себе в ньому як вдома, щоб ви по суті і були вдома. Тому розробники створюють світ з мінімальними обмеженнями, щоб гравці створювали цей світ з ними і залишили свій слід в ньому. Об'єднувалися з іншими гравцями, будували села, міста, королівства, торгові шляхи, створювали гільдії, об'єднувались в альянси, торгові, ремісницькі, військові. Що ж, такий підхід привертає мою увагу. Масштабність, амбітність проекту надихає і захоплює. Я сподіваюся, у Mainframe Studios вийде реалізувати більшість з того, що вони хочуть. На заключення хочу сказати, що після невдалого досвіду з Throne and Liberty я доволі скептично відношуся до ігор, які ще не вийшли, щоб потім не розчаровуватись. Pax Dei все ще сира і далека від релізу. Сподіваюсь, вони зможуть доробити все до альфи наприкінці цього року. Проте, в цілому, концепція мене зацікавила. Кількість свободи і можливостей вражає і захоплює. Також мені подобається рівень комунікації зі спільнотою. Тут Mainframe Studios молодці. Щиро бажаю їм успіху. А на сьогодні у мене для вас все. Дякую вам за увагу. Не забувайте написати свої думки у коментарях. Побачимось наступного разу і до зустрічі!